Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, після цього класного дощу, якого ми чекали, зливи цієї, яка пролила великої кількості води, у мене дуже багато рослин сплили лапті. І сьогодні я вам покажу, заберу кавуни, тому що <laughs> їм прийшли лапті. Гудина вся згоріла. І заберу кавуни, які мене тут вродили. Зате бур'янам зараз розкішно. Я їх все літо полю, вириваю, вивожу, а вони все ростуть і ростуть, коли це все закінчиться, коли прийде мороз. І все це поморозить. Тоді вже полегшає. <laughs> Правда ж? Як у вас з цим справи? Я так дуже з натяжкою справляюся з бур'янами. А можна так сказати, що, мабуть, і зовсім не справляюся, бо вони в цій боротьбі перемагають вони. Добре, давайте я покажу вам кавуни. Так, це кавун той, що я показувала у відео. Він іще підріс. І ось іще два кавуни. Це ті, один же я з'їла. Це 4 кавуни голландської селекції Бедуїн. А ось іще рядок продовжується. Це звичайне насіння. В рядок я закладала добрива, і вони мали однакові шанси. Але тут кавуни, ось дивіться які, і вже вони наросли після того, як я вже вдягала ті в мішочки великими, а ці ось маленькі такі. Я їх все-таки теж вдягнула в мішечки, бо хочеться <laughs> деколи кавунчика з'їсти, то от такі справи. Я сікатором одрізала, вусик сухий.
Так. Ой, Боже, він важкий. Він дуже важкий. У мене є ваги, я зважу його. Так. Так, я забрала вже 3 кавунчики. Оцей, що я показувала, самий більший. І трошки середній, і ще самий менший. Дуже важлива інформація. Мішочки з агроволокна, якщо забираю я оці кавуни і дині, і в цих мішочках можна залишати кавуни й дині, і вони ще там можуть дозріти, якщо вони не дозріли в зв'язку з якимись погодними умовами. Друзі, найбільший кавунчик важить всього-навсього ось 4, ну майже 4,5, якщо грубо. Але і не 5. Середній кавунчик важить ось так. Найменший кавунчик важить ось так. Наче барабан. Тріщить. Пахне. Вам там не чути? Так. Так. Насіннячко не встигло дозріти, але кавун сам.
Дуже смачний і соковитий. Він якраз в соку, не перестиглий, не цукристий ще. Це я взяла самий менший кавун. Бо поки я одна, то мені вистачить маленького. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! До наступних зустрічей в наступних моїх відео. Чекаю на вас. Приходьте!